Так, маленька інформація. Значить, маємо в наявності СПД УДОТ вертикальну форточку маленьку. Ось такий вигляд має вертикальна форточка. Розміри даної форточки 305 на 559. Значить, де ці розміри? Значить, форточка 305 на 559. Значить, внутрішній розмір 305 на 559. А зовнішній розмір форточки 33,5 на 60. Значить, дана форточка має такий вигляд. От. Затемнена. Відкривається. Має москіточку. Це я вам показую внутрішню сторону. От, отак відкривається. Зачиняється. Отакий має розмір і вигляд. Дуже якісний матеріал. Має декоративну рамочку до цієї форточки. От, в комплекті. І наборчик шурупчиків. Оце комплект даної форточки. 305 на 559. Звертайтесь, надамо інформацію, телефонуйте. Дякую за увагу.